Про самозахист під час повномасштабного вторгнення. Поговоримо про це з Сергієм Чепіжним, керівником Центру спеціальної підготовки «СКІФ» та тренером проєкту «Полтавський спротив». Розкажіть про полтавський спротив, яка його основна ціль і чи має він щось спільне з депутатською програмою, точніше з програмою, яку прийняли депутати Полтавської міської ради?
Полтавський спротив народжувався неочікувано і доволі цікава ситуація у нас склалася із міською програмою, да, тобто тією, що, говорити, прийняли депутати. Полтавський спротив, він з'явився не з першого дня війни, тобто було не до того, було дуже багато незрозумілого. В першу чергу моя служба, тобто я на добовому чергуванні. І коли з'явилося трохи більше часу, до мене з'явилася одна із волонтерських громадських організацій із проханням, чи міг би я провести, наприклад, такі курси там, по якимсь там базовим навикам володіння зі зброєю і все, що стосується, наприклад, такої довійськової підготовки. Ну, власне, були проведені такі перші заняття. Частина фотографій, деякі пости цієї організації, вони попали в соціальні сітки, і з цього часу, ну, власне, як виявилося, на часі, да? З цього часу почали дзвонити люди, інші організації, тобто як долучитися, чи могли б ви для нас провести і так далі. І крім цього, звернулися журналісти, чи могли б вони присутні бути на таких курсах, і вже виявилася така необхідність, тобто якось назвати даний проєкт. Тобто запит був сильний, да, і ми сформували нову групу для проведення, тобто до нас долучилися журналісти, і журналісти, ну, наскільки, як виявилося, розпіарили дану ситуацію, да, що їх там в деяких пабліках полтавських і так далі. І ну, декілька днів я взагалі не міг нічого робити, крім як там приймати дзвінки і якось формувати групи для занять. Так і з'явився полтавський спротив. Чому саме полтавський спротив? Ну, власне, на той момент ніякого відношення до програми депутатської полтавського спротиву ми не мали. Чому саме полтавський спротив, я не знаю. Можливо, це десь було на слуху. Можливо, якось так пройшло, тому що ну так склалося. Да, назва, тобто назва придумувалася, я її придумав тоді, коли не знав ще про дану програму, яку вже, мабуть, на той час взагалі прийняли. Але це був такий окремий проєкт. От, і ну, так воно і повелося. Тобто і назва пішла як «Полтавський спротив». Через деякий час мені вже показали ту програму, ну але вже все. Даний проєкт запущений і, в принципі, він був одноіменний з тією програмою, яка зараз діє.
От, і, ну, як виявилося, що починав цю програму я сам, тому що звернулися до мене, але після такого от шаленого запиту із, скажімо так, подачі журналістів і актуальності даної проблеми, було стільки бажаючих, що прийшлося долучати. Власне, зголосилася моя знайома Наталія Панченко, яка взялася організовувати групи, тобто там Google форми і так далі, формувати групи. І, власне, до нас долучилася оборона Полтави, і це вже став наш такий, ну, доволі серйозний проєкт, який включав в себе не тільки там роботу зі зброєю, а наразі це було там заплановано 4 заняття. Тобто перше заняття по зброї, по домедичній підготовці 2 заняття, тобто це ми розглядали червону зону, зокрема, об'єм допомоги при наданні в червоній в зоні обстрілу і надання допомоги в жовтій зоні. Крім цього, планували і вже проведено декілька занять, тобто поглиблених, коли ми виїжджали на місцевість, да, тобто ліс, і відпрацьовували вже згуртування в групах, скажімо так, формування невеликих підрозділів і їх взаємодія в двійках, в міні-групах і так далі. Ну і, власне, так закрутилося, що даний спротив, він діє і на зараз.
Хто може взяти участь і які саме знання отримують люди, які навчаються?
Взяти участь може будь-хто, тобто основна особливість, тобто моя вимога, це повинні бути особи 18+ років, тобто ми в цьому контексті навчаємо людей, які, ну, чисто теоретично можуть стати на захист Полтави, тобто які можуть взяти зброю, які, якщо не візьмуть зброю, можуть надавати якусь домедичну підготовку. Тобто наразі ми навчаємо тим мінімальним навикам, які дадуть можливість не тільки захищати, а і забезпечити особисту безпеку чи надати допомогу тим, хто вже постраждав. Тобто ми бачимо, що зараз багато і навіть полтавських міст прилітають ракети, відбуваються різні нештатні ситуації, які стали частішими, да, в умовах військового часу і війни. От, тому навчаємо, власне, не тільки роботою зі зброєю, тобто якимись базовими техніками, як поводитися, навчаємо, зокрема, і домедичній підготовці. Ну, власне, планується, але ще таких занять не проводилося по базовій мінній безпеці. Тобто, як мінімум, це буде подана інформація для загалу по мінній ідентифікації, тобто по тим вибухонебезпечним предметам, які можуть бути, тобто нерозірваним, штатним якимось вибуховим засобом, і яку вони можуть внести загрозу, і алгоритм дій при виявленні таких от небезпечних предметів.
Ну, але це ще в проєкті, тобто наразі щільність таких занять впала, в залежності, ну, знову ж таки говорю, від моєї зайнятості по службі, ну, але ми їх плануємо, ми їх періодично проводимо.
А чи зможуть люди, які пройшли навчання, в разі потреби захистити Полтаву чи Полтавську область, якщо от російські війська будуть стояти на наших кордонах? Чи вистачить їм тих знань, які вони отримують для забезпечення базової безпеки в першу чергу себе, а можливо також і свого міста?
Ну, звичайно, але, власне, я б не ставив так питання, чи вистачить знань. Знань ніколи не вистачить. Неважно, який ти спец, який в тебе є там бойовий досвід і так далі. Знань ніколи не вистачає, їх потрібно поновлювати, їх потрібно відновлювати, здобувати інші і так далі. Я просто розумію, що у нас дуже вмотивована і молодь, і дорослі, які, наприклад, зараз або ще не захищають Україну, або по іншим причинам, тобто вони працюють зараз на території. От, але якщо буде ситуація загострюватися, то я впевнений в тому, що велика кількість людей стане на захист однозначно. Інше питання, з якими знаннями вона стане. І я говорю так, що маючи цей навіть мінімум, вони мають більше шансів виконувати ці задачі ефективно і мають більше шансів на виживання, тому що розуміння, як працює навіть та ж сама стрілецька зброя, як нею користуватися, як її споряджати і так далі, тобто тактика взаємодії. І це вже великий плюс. Я говорю так, що якщо ці навчання навіть із тієї групи осіб, які пройшли через навчання, навіть 5% стане, скажімо так, до лав Збройних сил або на захист Полтави, то все недаремно, і це вже наш внесок, да, в обороноздатність нашої Полтави. Тобто вони все одно прийдуть захищати Полтаву, але з яким рівнем знань, це вже інше питання. Тому ми намагаємося якби максимально підвищити той рівень, який може бути чи повинен бути для захисту.
Також ви сказали стосовно того, що виходить так, що цивільне населення, яке приходить на навчання, вони отримують базові навички користування також і стрілецькою зброєю, вогнепальною зброєю.
Так.
Яка ваша думка стосовно легалізації зброї в Україні і чи має вона бути?
Тут питання ще доволі сире і невизначене. Ну, якщо взяти загалом без огляду, наприклад, на різні проблемні питання, да, щодо легалізації, як це, власне, зробити, як це проконтролювати, кому саме, будемо відвертими, рівні корупції по отриманні дозволу на цю зброю, то загалом я за. Але інше питання навіть не в готовності суспільства, да, до того, щоб володіти такою зброєю. Я вважаю, що суспільство, в принципі, не може стати готовим до володіння того, чого в нього немає. Тобто цей процес, він такий взаємний. Тобто ми можемо звикати, і культура Володіння даною зброєю може сформуватися тільки тоді, коли та зброя є, і ми розуміємо, до культури чого ми повинні воліти. Інше питання, як це буде впроваджувати держава, тобто місцева влада, як саме буде відбуватися, тобто як буде відбуватися контроль, як будуть відбиратися люди, які матимуть цю можливість. І велике значення, ну, просто дозволити володіти зброєю цього мало, повинно постійно проводитися навчання. Тобто у нас наразі, по великому рахунку, немає жодного тиру, який би міг навчати людей. А я вважаю, що якщо людина володіє зброєю, то вона в обов'язковому порядку повинна, наприклад, там раз на місяць чи на декілька місяців проходити додаткові курси, тобто здавати якогось заліка або хоча б здійснювати певний настріл, щоб не втрачати ті навички, які вони могли там отримати. Тому це таке комплексне питання, яке потрібно вирішувати в дуже багатьох напрямках, і ну, воно доволі проблемне. Тобто я все-таки надію, що ми дійдемо до цього, тому що легалізація зброї – це, по-перше, і підвищення, скажімо так, рівня самозахисту, да, у свідомих громадян, і обороноздатності знову ж таки. Тобто, коли люди не вперше отримують зброю, коли на нас вже здійснили напад, як відбулося ось буквально з початком чи з загостренням цієї війни. А коли вони мають цю можливість, коли проводяться заняття, але найбільше, скажімо так, питання і проблема в тому, щоб це не відбувалося якось вибірково. А давайте дозволимо, а далі що? Тобто, щоб це виконувалося якось комплексно.
Як змінилася свідомість полтавців після повномасштабного вторгнення? От саме якщо говорити стосовно самозахисту і навичок, які дійсно рятують життя.
Багато що змінилося і, відповідно, змінилося у розумінні. Багато що довелося застосовувати чи використовувати практично. І ну, ті, хто, можливо, десь несерйозно відносився до якихось таких можливостей, вони зіткнулися або особисто, або ми отримуємо зараз інформацію і отримуємо, відповідно, досвід поведінки в таких ситуаціях, в ситуаціях на окупованій території. Ми прекрасно бачимо, що ворог, з яким ми стикаємося, він, ну, взагалі не має нічого святого, і цивільні люди це, ну, не знаю, я вважаю, що це до них ще бажаніша ціль, тому що вони можуть якось самореалізовуватися на цивільних, які не можуть їм нічого протипоставити. Тобто вони десь бояться військових, вони їх остерігаються, тому що можуть отримати відпір, а цивільні – це така бажана ціль, над якими можна знущатися. І ми бачимо по таких містах, як Буча, Ірпінь, і вже є у нас інформація по нових містах, що це доволі проблематично. Звичайно, свідомість змінилася, люди розуміють, і я повторюся, що найкращий самозахист – це уникнути можливості потрапляння до цих людей. Тобто потрібно якомога швидше покидати ту територію, десь переміщуватися, оберігати своїх дітей і рідних, щоб не потрапити. Але якщо ви вже потрапили в таку територію, то ми прекрасно розуміємо, що самозахист, який ми розглядали, наприклад, до війни, він Скажімо так, кардинально змінюється в тих умовах, тому що, ну, тут не може ніхто нам прийти на допомогу, ми її не можемо у когось отримати, і тут уже більше, скажімо так, потрібно готувати себе психологічно, розуміти, як діяти, як уникати такої взаємодії, тобто бути, по суті, невидимими для окупанта. Тому, звичайно, змінилося, і якщо хтось там несерйозно відносився до якихось проявів, да, там, агресії і так далі, то зараз, маючи вже певний досвід таких взаємодій, люди розуміють, я думаю, вони вже більш, скажімо так, серйозно ставляться до всього цього. Ну і знову ж таки, питання ненависті, да? Тобто люди, які, можливо, там сумнівно ставилися, там, можливо, там, ну а що, ну це ж не нас, це військових. То ми прекрасно бачимо, що війна йде не проти військових, а війна йде проти всього українського народу. Це є проблема, і це не може не змінювати свідомість людей.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую.